Готовлю турецкий завтрак шакшука.
Щось мої пухнасті експерти вже відчули, що зараз буде щось смачненьке. Ну що ж, перевіримо, чи шакшука варта їхньої уваги.
Растительное масло. Жарим лук.
Сковорідка вже на плиті, додаємо олію, нехай гарно розігріється. Швиденько чистимо цибулю, ну, без сліз не обійтись. А тепер на пательню. Запах вже такий, ніби я супершеф.
Добавляем чеснок,
Чесника немає, просто помішаю.
болгарский перец.
Ріжемо перець швидко і без зайвих рухів і на сковорідку.
Теперь добавляем помидоры наши,
І томати туди.
соль, перец.
Замість звичайного додав сухий часник. Перемішуємо, трохи перцю, трохи солі, і смак майже готовий.
Добавляем сливку немножко.
Хотів взяти вершки, але натомість знежирений йогурт. Окей, експериментуємо. Тихіше робимо вогонь. Головне не перегрівати, щоб не згорнувся.
Яйцо. Под крышкой 5 минут.
Поки Еміль зайнят, Ремі несе нам наші яйця. Вас понюхали.
L'espoir est un plat bien trop vite.
Здобуті яйця кидаємо по одному у лунки. Ось шакшука й готова. Я вирішив її змішати з хінкалями, але що скаже на це дівчина?